дванадцята на годиннику. Про останні події в Україні та світі далі в ефірі ТВі Тетяна Чудаківська. Вітаю. Українську льотчицю Надію Савченко офіційно визнали політв'язнем. Відповідне рішення прийняли у російському правозахисному центрі «Меморіал». Про це заявив адвокат Савченко Марк Фейгін. За його словами, наступний крок – надання українській льотчиці міжнародного статусу політв'язня. Нагадаю, зараз Надія Савченко знаходиться у слідчому ізоляторі у Москві. Слідчий комітет Росії призначив їй психіатричну експертизу. Захист льотчиці оскаржує це рішення. Судове засідання з цього питання має відбутися у понеділок. Луганська ТЕС зазнала обстрілів. Напередодні у місті Щастя загорівся резервний трансформатор одного із енергоблоків ТЕС. Наразі пожежу ліквідували. Луганська обладміністрація повідомляє, що бойовики, наблизившись до ТЕС на танках на відстань прямого пострілу, обстріляли її прямою наводкою. Поранені ще шестеро працівників станції та двоє військових. Унаслідок пошкоджень на території області почалися віяльні відключення електроенергії. Встановлено, що обстріли ТЕС у Щасті здійснюють бойовики батальйону «Витязь», який складається з найманців, що пройшли, під, пройшли підготовку у військових таборах Ростовської області. Українським військовим вдалося отримати документи одного із найманців, колишнього співробітника Еф Ес Бе, у військовому квитку котрого написано «Звільнився з посади у зв'язку з важким воєнним становищем в Україні». За даними прес-центру АТО, за останню добу непідконтрольні збройні формування тридцять п'ять разів обстріляли позиції сил АТО. Найбільша кількість обстрілів припадала на блокпости та спостережні пункти, розташовані поблизу Щастя та Дебальцевого. Бойовики переважно використовують міномети та стрілецьку зброю.
Ситуація в районі Маріуполя стабільна. Силами Національної гвардії України, Служби безпеки України, іншими силовими підрозділами проводяться оперативні заходи, спрямовані на знищення диверсійно-розвідувальних груп.
Спокійно у Донецьку стріляють у Ленінському, Калінінському, Куйбишевському районах міста. За добу загинуло троє мирних жителів, п'ятеро поранені, повідомляють у міськраді. Залпи градів, мінометів, автоматні черги і вибухи чути досі. Пошкоджено кілька житлових будинків. Терористи продовжують штурмувати аеропорт. У Луганську наразі спокійно, проте у місті проблеми з водопостачанням, електрикою та мобільним зв'язком. Сили АТО до зими готові, повідомляє міністр оборони Валерій Гелетей. Сьогодні закінчується поставка зимової екіпіровки у зону АТО. Йдеться не лише про теплий одяг, а й про печі та паливо. Аби точно перевірити готовність війська, міністр разом із волонтерами їде на схід. Окрім того, Гелетей зазначив, що потрібно видати кожному військовослужбовцю мінімум два комплекти зимового одягу. Однак поки фінансових можливостей для цього недостатньо.
Луганський губернатор просить генпрокурора дати правову оцінку зведеним загонам міліції, які залишили позицію в зоні АТО, і притягнути їх до відповідальності. Геннадій Москаль хоче знати, чому правоохоронці з Полтавської та Сумської областей, а також бійці батальйону Ем Ве Ес «Київ-два» поблизу Чернухиного утекли звідти, залишивши рації та інше спорядження. Бійці, бійці пояснили це тим, що буцімто підпорядковуються Ем Ве Ес, а не Мінобороні. У той же час Геннадій Москаль просить нагородити міліціонерів з Чернігівської області, які разом із військовими, ризикуючи своїм життям, тривалий час і з честю охороняють залізничну станцію та кілька навколишніх сіл від сепаратистів. На Донбас пішла вода. Фахівці запустили другу нитку каналу Сіверський Донець-Донбас. Тепер його продуктивність збільшиться практично удвічі. Це дозволить забезпечувати водою населення та підприємства у центральній частині Донбасу. Окрім цього, заповнити системи централізованого теплопостачання перед опалювальним сезоном. У першу чергу буде проводитися наповнення водою резервних водосховищ Верхньокальміуського і Макіївського. У міру їх наповнення буде збільшена подача води у міста Донецьк, Макіївка, Горлівка та Єнакієве. вісімдесят шість вантажівок із німецькою гуманітарною допомогою вже розвантажили, повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Окрім того, п'ять машин з житловими модулями доправлені до Харкова. Там уже будують містечко для переселенців. У таких будинках буде все – електроенергія, каналізація, водовід. Монтуватимуть житло до грудня за допомогою німецьких інженерів. Нагадую, у вівторок сто дванадцять вантажівок із гуманітарною допомогою від уряду Німеччини прибули до України. Протягом місяця прибуде ще близько ста. Спостерігачів О Б С Є в Україні побільше. Наприкінці жовтня до нашої держави приїде ще майже шістсот фахівців. Про необхідність розширення місії заявив напередодні посол США при цій організації Деніел Байер. Поточний моніторинг кордону спеціалістами О Б С Є він назвав неадекватним ситуації. За словами Байера, зараз спостерігачі мають доступ лише до одного кілометра російсько-українського кордону, тоді як триста кілометрів взагалі не моніториться. Нагадаю, за виконанням перемир'я на Донбасі О Б С Є спостерігає із двадцять шостого вересня. Сім партій потрапляють у Раду. Такі дані опитування Центру «Соціальний моніторинг». П'ятивідсотковий бар'єр долають блок Петра Порошенка, Радикальна партія, Батьківщина, Народний фронт і Громадянська позиція, також Свободна, Свобода і Сильна Україна. Близькими до прохідного бар'єра є Опозиційний блок та Самопоміч. Якби вибори проводилися у найближчі вихідні, вихідні, більше половини опитаних висловили готовність взяти у них участь. Опитування проводилося з тридцятого вересня по сьоме жовтня по усій Україні, у Донецькій і Луганській областях тільки на контрольованих Україною державою, українською державою територіях.
У Раду з сім'ями. Новий парламент буквально штурмують сини, чоловіки, дружини, брати українських політиків. Журналісти ТВі проаналізували усі списки учасників парламентських виборів і порівняли їх з попередніми. А ще з'ясували, чи є такі прецеденти в Європі, куди Україна прагне.
Діти політиків ідуть у Раду. На Донеччині в новий парламент балотується Сергій Близнюк, син екс-міністра Ж К Г часів Януковича Анатолія Близнюка. На Житомирщині плекають надії екс-голова Верховної Ради Володимир Литвин та його син Іван. Старший син президента Петра Порошенка Олексій спробує свої сили на Вінниччині. Тим часом рекордсменом за кількістю родичів, які йдуть у парламент, сімейство Балоги.
Сімейний підряд Балоги, який по Закарпаттю фактично висунувся в кожному окрузі, це традиція, яка вже рахує більше ніж десять років.
Одразу в чотирьох округах на Закарпатті в Раду хочуть протиснутися два рідних брати Віктора Балоги і двоюрідний. Сам екс-очільник адміністрації Ющенка теж вирішив не втратити шанс потрапити в Раду. Сергій Льовочкін із сестрою Юлією разом ідуть в одній політсилі. Крім рідних, округи штурмують і чоловіки відомих політиків. Зокрема, коханий екс-міністра соціальної політики Наталії Королевської Юрій Солод балотується як мажоритарник на Донеччині. Сама ж Наталія Юріївна йде за списком опозиційного блоку.
Є такий сімейний підряд Гереги, тому що е, зараз е, чоловік Гереги, він також балотується, як і на минулих виборах по Хмельницькій області. І в нас такі сімейні династії, вони також будуть представлені в парламенті.
Сімейна клановість – характерна особливість цих парламентських виборів, вважає політолог Вадим Карасьов. З усіх щілин у політику намагаються протиснутися більше кумів і родичів.
Сьогодні на виборах зустрічається стара влада зі своїми сім'ями, братами, племінниками, дружинами, і нова влада теж з братами, синами, дружинами. Сімейності, родинності, кумівства в українській політиці сьогодні набагато більше.
Єдина відмінність від попередніх парламентських виборів – родичі політиків уже не ховаються за партійними списками, а йдуть як мажоритарники. Тим часом Україна прямує в Європу, де такі випадки кумівства у політиці поодинокі, кажуть експерти. Сімейна клановість в Є С просто неприпустима. Олена Сіренко, Євген Кияшко, ТВі.
Скасувати санкції проти Росії на сьогодні неможливо. Про це у Берліні заявила помічниця держсекретаря США Вікторія Нуланд. За її словами, доки усі іноземні війська та техніка не залишать територію України, Київ не відновить суверенітет на державному кордоні і усі заручники не будуть звільнені, жодного полегшення режиму санкцій проти Росії не може бути. Нуланд додала, що сьогодні мирна угода в Україні є на папері. Мир панує на більшій частині України, але мирний договір досі порушується у його найважливіших частинах. Практично щодоби обстрілюють найбільше місто Донбасу – Донецьк. Щодня там гинуть цивільні.
Естонія закупить у США протитанкові ракетні системи. Оновлення військового арсеналу обійдеться в цій країні у п'ятдесят п'ять мільйонів євро. У Талліні підкреслюють, що це зміцнить обороноздатність Естонії. Події на сході України та участь у них російських військових турбують багатьох у країнах Балтії. Раніше влада Естонії попросила НАТО розмістити на її території військову базу. Запобігти поширенню еболи вимагають нью-йоркські прибиральники. Сотні працівників аеропорту Лагуардія, які слідкують за чистотою, влаштували страйк. Вони вимагають вжити заходів, аби убезпечити американців від небезпечної лихоманки. Жертвами цього вірусу в країнах Західної Африки стали майже чотири тисячі людей. Ебола також погрожує Європі. У столиці Македонії Скоп'є поліція очепила готель, де помер британець, який, ймовірно, хворів на лихоманку. А у лікарню Праги з симптомами еболи шпиталізували чоловіка, який нещодавно побував у Ліберії. Пекін оповело густим смогом. Видимість не перевищує кількох сотень метрів. Тут оголосили помаранчевий рівень небезпеки, другий за серйозністю після червоного. У сильному смозі експерти звинувачують селян. Мовляв, після збирання врожаю вони спалюють солому. Через це утворюється багато диму, який переноситься вітром до міста. Водночас головним держ... головними джерелами смогу в Пекіні є автотранспорт і вугільні електростанції. За прогнозами, на вихідних повітря трохи очиститься і мешканцям міста стане легше дихати. Ціни на бензин уперто повзуть угору. Кілометр Києвом на своїй автівці обходиться близько двох гривень. Однак проїзд можна помітно здешевити, якщо знати секрети економії пального, пояснюють експерти. Ярослав Марченко учився їздити, не витрачаючи зайвого.
Олексій уже десять років працює таксистом. Вулиці Києва знає як свої п'ять пальців. Каже, найбільше пального витрачається у заторах, тому він відслідковує ситуацію на дорогах міста і знає, як прокласти оптимальний маршрут.
Стараюсь объезжать все пробки по дворам. Это помогает экономить и время, и бензин, потому как цены на бензин вы сегодняшний день знаете. Вот. Очень, кстати, помогает. Рекомендую. Если знаете, как объехать, объезжайте. Не знаете, пользуйтесь навигатором либо картой.
По центру міста у годину пік можна їхати безкінечно. Щоб знати, як оминути затори, потрібно мати телепатичні здібності або маленький смартфон і доступ до інтернету. Ось, наприклад, нам треба на Хрещатик. Вбиваємо, буквально хвилинка, і він знаходить оптимальний маршрут, де найменші затори. Але якщо не знаєш, як об'їхати пробки через двори, при цьому не хочеш витрачати зайву копійку, стоячи у заторах, встановлюй на свій автомобіль газове обладнання, твердить Інна. Перевести авто на газ коштує недешево – близько дванадцяти тисяч гривень. Але й заощадити це допоможе майже вдвічі.
На самом деле это, ну, как бы не первая машина моя на газу. Я вообще не понимаю, почему люди до сих пор не ставят газ.
Вот. А, м, установка у меня на этой машине стоит уже около полугода. Вот. А, я просто проезжаю, на самом деле, очень много. А, окупилась она реально за две тысячи километров. Очень выгодно. Цена на газ на сегодняшний день в два раза дешевле, чем на бензин.
У великій витраті палива, окрім недокачаних шин, відкритих вікон і кондиціонера, винні самі водії, впевнений інструктор Роман. По-перше, власники механіки звикли спускатись з гірки накатом, щоб зекономити бензин. Але це міф. Насправді ви суттєво зменшите витрату палива, якщо увімкнете швидкість. Роман пояснює, на нейтральній двигун все одно підтримує мінімальні оберти. На передачі це роблять колеса. Бензин при цьому майже не використовується. А ще двадцять відсотків пального можна заощадити, змінивши манеру водіння.
Нужно минимализировать резкий старт, то есть медленно рушать, точно так же медленно разгоняться, вот, и, соответственно, медленно э, тормозить, то есть плавно. Я, ну, естественно, если э, это возможно. Если экстренное торможение, то его нужно поменять, это понятное дело.
Можна планувати маршрути без пробок, встановлювати газове обладнання, повільно їздити, проте добряче зекономити можна лише користуючись громадським транспортом. Дозвольте. Ярослав Марченко, Олександр Ітигілов, ТВі.
Це все, що ми хотіли вам розповісти. Наступний випуск о тринадцятій. Вдалого дня!